Сьогоднішня історія розповість нам не тільки про золоту епоху голлівудської кіноіндустрії, але й про пристрасті, що вирували поза об'єктивами камер. Ну і, звісна річ, про загадкове вбивство. Вільям Канінгем Дін Теннер народився двадцять шостого квітня тисяча вісімсот сімдесят другого року у графстві Карлоу, що у південному регіоні Ірландії, у родині офіцера британської армії у відставці майора Томаса Кернса Діна Теннера та жінки Джейн О'Брайен. У Вільяма було три сестри та один брат, а дядько хлопця Чарльз Кернс Дін Теннер був членом парламенту Ірландської партії у виборчому окрузі Мід-Корк. З вісімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий рік Вільям навчався у коледжі Мальборо, що у Англії. У дев'яносто першому році він залишив Ірландію та деякий час жив у гостьовому ранчо поблизу Раніміда, штат Канзас. У Канзасі Тейлор вступив до театральної школи та почав вивчати акторську майстерність. Але згодом переїхав до Нью-Йорка і вже у Америці прийняв американське громадянство та змінив ім'я на Вільям Дезмонд Тейлор. Перебуваючи у Нью-Йорку, Тейлор залицявся до Етель Мей Гамільтон. Батько Гамільтон був брокером та інвестором антикварного магазину Antique Shop, що на п'ятій авеню. Згодом чоловік влаштував Вільяма на роботу до крамнички. сьомого грудня тисяча дев'ятсот першого року Вільям та Етель одружились у церкві, що у районі Манхеттена за рогом п'ятої авеню, і між тисяча дев'ятсот другим та тисяча дев'ятсот третім роками у пари народилась донька Етель Дейзі. Тейлор та його сім'я були шановними людьми у нью-йоркському суспільстві та були членами кількох клубів. Іноді чоловік добряче прикладався до пляшки, а на наступний день не пам'ятав минулий вечір. Чоловік страждав від депресії та заводив багаточисельні романи з жінками. двадцять третього жовтня восьмого року Тейлор раптово зник, залишивши дружину та дочку. Після зникнення чоловіка друзі Вільяма розповіли Етель, що раніше він страждав від раптових провалів у пам'яті, і його родина спочатку припустила, що він заблукав під час нападу амнезії. Про роки після зникнення Тейлора мало що відомо. Він подорожував Канадою, Аляскою та північним заходом С Ш А.
Він видобував золото та працював з різними акторськими трупами. Згодом він перекваліфікувався з актора у продюсери. Волею долі чоловік опинився у Сан-Франциско та зустрів знайомих з Нью-Йорку, які дали чоловіку трохи грошей, та зрештою чоловік оселився у Лос-Анджелесі. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році дружина Тейлора отримала від штату свідоцтво про розлучення. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Тейлор почав зніматися у кіно для кінокомпанії New York Motion Picture. Фільми з участю Тейлора виходили під брендами Bronco та Кей Бі. Найбільш відомою появою Тейлора на екрані вважається роль у фільмі «Фальшивомонетник» тринадцятого року. Далі він знімався для студії Vitagraph Studio з Маргарет Гібсон. У Бальбао Тейлор зустрів актрису Неву Гербер, закохався та запропонував дівчині одружитись. Пізніше Гербер згадувала, що Вільям був людиною честі, він був освіченим та витонченим джентльменом, і вона ніколи не знала чоловіка кращого за Тейлора. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Тейлор почав знімати фільми у якості режисера. У режисерську скарбничку Вільяма увійшли фільми «Дружина судді», тридцятисерійний серіал «Алмаз з неба» та ще кілька менш відомих відеоробіт. Наприкінці Першої світової війни, у липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Тейлора мобілізували та призначили до Королівського армійського корпусу експедиційних сил у Дюнкерку. У наступні роки Тейлор зрежисував фільми для найпопулярніших зірок тієї епохи, зокрема Мері Пікфорд, Воллеса Рейда, Дастіна Фарнума та його протеже Мері Майлз Мінтер, яка зіграла головну роль у фільмі «Енн із зелених дахів» адаптації тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Під час перегляду фільму «Капітан Альварес» Етель Гамільтон побачила на екрані свого колишнього чоловіка Тейлора. Етель сказала дівчинці: «Доню, подивись, це твій батько». Етель Дейзі вирішила написати листа до студії, сподіваючись відшукати свого батька. У двадцять першому році Тейлор відвідав доньку та зробив Етель Дейзі своєю законною спадкоємицею. У четвер другого лютого двадцять другого року о сьомій тридцять ранку камердинер Генрі Піві знайшов тіло Тейлора у апартаментах режисера. У будинку чоловіка швидко зібрався натовп людей. Невідомий чоловік, назвавшись лікарем, оглянув тіло та зробив висновок, що Тейлор помер від шлункової кровотечі. Але коли судово-медичні експерти перевернули тіло, вони виявили, що сорокадев'ятирічному режисеру щонайменше один раз вистрілили у спину з дрібнокаліберного пістолета, який так і не було знайдено на місці злочину.
У кишенях Тейлора слідчі знайшли гаманець, у якому було сімдесят вісім доларів готівкою. На сучасні гроші це приблизно півтори тисячі доларів. У кишенях Тейлора слідчі знайшли срібний портсигар, годинник Велтхем, канцелярський ніж та медальйон із фотографією актриси Мейбл Норманд, а на його пальці була каблучка з діамантом у два карати. З огляду на те, що усі цінні речі не було викрадено, поліцейським здавалось, що пограбування не було мотивом вбивства, але пізніше вони з'ясують, що велика сума готівкою, яку Тейлор чи то мав передати, чи то просто показав своєму бухгалтеру напередодні вбивства, зникла, і ці кошти так ніколи і не були знайдені. Патологоанатом визначив, що смерть Тейлора настала першого лютого двадцять другого року о дев'ятнадцятій п'ятдесят вечора. Фейт Кол Маклін, дружина актора Дугласа Макліна та сусідка Тейлора, сказала поліцейським, що бачила вбивцю на власні очі. Вона розповіла, що подружжя налякав гучний звук приблизно о двадцятій нуль нуль першого лютого. Маклін спустилась на перший поверх та відчинила вхідні двері. Фейт побачила фігуру, що вийшла з будинку Вільяма. Ця особа була одягнена як карикатурний грабіжник з фільму. Побачивши сусідку Тейлора, ця людина зупинилася на мить, а потім швидко повернулась до будинку, неначе вона щось забула. А за кілька секунд, усміхнувшись жінці, втекла та зникла між будівлями. Маклін подумала, що гучний звук, який вона чула з чоловіком, був дуже схожим на звук вихлопної труби автомобіля. Фейт була переконана, що це була жінка, переодягнена у чоловіче пальто та картуз, і лишень вдавала з себе чоловіка, а найголовніше, що на обличчі вбивці було нанесено театральний грим. Першим підозрюваним став Едвард Фіцджеральд Сендс. Едді Сендс працював особистим помічником, кухарем і камердинером Тейлора. Коли Тейлор відбув до Європи влітку двадцять першого року, Сендс привласнив кілька чистих чеків, залишених Тейлором, і, використовуючи викрадену чекову книжку, почав підробляти та присвоювати чеки режисера. Через кілька місяців Вільям отримав листа від Сендса, який містив чек з ломбарду на ім'я Вільяма Діна Теннера, натякаючи на те, що якимось чином Едді дізнався про справжню особу чоловіка, яку той так старанно тримав у таємниці з моменту свого прибуття до Голлівуду. І з того часу Тейлор почав побоюватись Едварда.
Незадовго до вбивства Сенс пограбував будинок режисера. Він викрав деякі ювелірні вироби та характерні сигари. Одну з таких сигар режисера пізніше було знайдено на порозі будинку, але Едварда так ніколи і не знайдуть. Він неначе розчинився у повітрі. Наступним підозрюваним став Генрі Піві, камердинер, що знайшов тіло режисера. Тейлор звернувся до послуг Генрі після звільнення Еді Сенса. Піві носив яскраві костюми для гольфу, але при цьому ніколи не був прихильником цієї гри. За три дні до вбивства Тейлора Піві було заарештовано за бродяжництво та розпусну поведінку. Тейлор мав відповідати перед судом від імені Піві, але був убитий напередодні. Поліція ретельно допитала Генрі та зрештою зрозуміла, що Піві не був убивцею. Але журналістка Флорабель Моїр дійшла іншого висновку. Вона вирішила, що саме Піві був убивцею, і у гонитві за сенсацією вирішила будь-що отримати зізнання чоловіка. Жінка побачила у одному з фільмів, що афроамериканці до смерті бояться привидів. Вона запропонувала Піві десять доларів, якщо він вкаже на могилу Тейлора на кладовищі у Голлівуд Парк. Чоловік йшов попереду, а жінка слідувала за ним. В певний момент вона одягнулась у простирадло та голосно закричала.
Я привид Вільяма Дезмонда Тейлора. Це ти мене вбив. Зізнайся, Піві.
Генрі лише голосно розсміявся та вилаяв Моїр. У інтерв'ю тридцятого року Піві висловив припущення, що акторка Мейбл Норманд була людиною, яка вбила Тейлора. У ніч вбивства Мейбл Норманд покинула апартаменти Вільяма приблизно о дев'ятнадцятій сорок п'ять, тримаючи у руках книгу, яку коханий позичив їй. Вони з Тейлором послали один одному поцілунки, і тоді лімузин акторки рушив геть. Мейбл була останньою людиною, що бачила режисера живим, і департамент поліції Лос-Анджелеса піддав її виснажливому допиту, але зрештою виключив її як підозрювану. Мейбл Норманд була популярною комедійною акторкою та часто знімалася разом з Чарлі Чапліном та Роско Арбаклом. До речі, Роско також став фігурантом однієї з найгучніших справ двадцятих років, і я мав на меті розповісти вам про цю історію.
Але готуючись до цієї справи, я побачив, що про цю історію вже існує відео на іншому каналі. Тому, якщо вам цікаво дізнатись більше про історію Арбакла, залишу посилання під відео. Американський письменник Роберт Жіру, що досліджував біографію покійного режисера, пізніше згадував, що Вільям до смерті був закоханий у Норманд. Але була одна проблема – акторка страждала від кокаїнової залежності. Норманд звернулася до Вільяма, аби той допоміг жінці впоратись із залежністю. Але не дивлячись на усі спроби режисера, у акторки траплялись повторні рецидиви. За словами Жіру, незадовго до смерті режисер зустрівся з федеральним прокурором і запропонував свідчити проти постачальників речовин для Норманд. Письменник висунув теорію, що ці постачальники дізнались про зустріч та угоду з прокурором і вирішили усунути цю проблему, та звернулись до найманого вбивці для вбивства режисера. Роберт вважає, що Норманд підозрювала причини вбивства коханого, але не знала особу, яка здійснила фатальний постріл. Після вбивства Вільяма кар'єра жінки пішла на спад, а її репутація була заплямована внаслідок викриття її залежності, яка сприймалася тодішнім суспільством як моральна деградація. Норманд Мейбл померла від туберкульозу через вісім років, двадцять третього лютого тридцятого року. За кілька днів до смерті вона запитала подругу: «Джулія, як ти думаєш, вони коли-небудь дізнаються, хто вбив Білла Тейлора?» Наступною підозрюваною стала Мері Майлз Мінтер. Вона з дитинства грала у кіно та вважалась на той час підлітковим кіноідолом, кар'єрою якої керував Тейлор. Мінтер зростала без батька та була лише на три роки старшою за доньку Вільяма. У апартаментах режисера були знайдені любовні листи від Мері, і, засновуючись на цих листах, журналісти були переконані, що стосунки між режисером та акторкою почалися, коли їй було сімнадцять років. Журналісти знайшли у будинку Тейлора зашифрований лист від Мері, а також кілька фотографій актриси з автографом, призначені чоловіку. Заради справедливості треба сказати, що Тейлор теж надсилав свої фотографії з автографом Мері. Але письменник Роберт Жіру не погодився з теорією щодо стосунків між режисером та акторкою. Письменник досконально вивчив біографію режисера та, посилаючись на заяви власне самої дівчини, чоловік зробив висновок, що кохання Мінтер до Тейлора було нерозділеним. Тейлор часто відмовлявся бачитись з Мінтер і називав себе занадто старим для неї.
У розмові з другом режисер часто розповідав, що молода акторка не сприймає відмов та часто переслідує чоловіка. По вечорам вона часто приїжджала до будинку Вільяма, але він не впускав дівчину до середини. І, здається, це лише викликало ревнощі дівчини. І щовечора вона продовжувала приїздити до його будинку. Це продовжувалось знову і знову, до самої смерті Тейлора. Після публікації листів дівчини у пресі, образ та репутація молодої, сором'язливої дівчини були остаточно зруйновані, а сама Мері зазнала великої ганьби та засудження у пресі. Мінтер знялась ще у чотирьох кінокартинах для Paramount Pictures, але студія відмовилась продовжувати контракт з акторкою. Вона отримувала пропозиції від інших продюсерів, але після цієї історії вона перестала відчувати себе комфортно у ролі акторки і, зрештою, залишила професію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вона вийшла заміж за бізнесмена. Шарлотта Шелбі була акторкою другого та третього плану, але найцікавіше, вона була матір'ю Мері. Вона була маніпулятивною, контролюючою та охочою до грошей доньки жінкою. Шарлотта з самого дитинства вкладала думки Мері, що вона має стати популярною актрисою, сподіваючись заробити грошей на популярності доньки. Деякий час матір з донькою перебувала у судових процесах щодо поділу фінансів, але згодом вони все ж таки владнали це питання. Поліція допитала Шелбі щодо вбивства режисера. Поліцейські розцінили відповіді жінки як ухиляння від конкретних питань та сповнені брехні. Вона не відповіла правду ні на питання про стосунки її доньки з Тейлором, ні про інші речі. А найцікавіше, що у Шелбі був рідкісний пістолет тридцять восьмого калібру та кілька незвичних куль, які були дуже схожі на ті, якими вбили Тейлора. Коли про це стало відомо багато років по тому, Шарлотта нібито викинула пістолет у Луїзіанську бухту. Шелбі була в приятельських стосунках з окружним прокурором округу Лос-Анджелес та багато років провела з доньками у Європі, аби уникнути зусиль наступника прокурора допитати її та уникнути офіційних розслідувань. У тридцять восьмому році її старша донька, акторка Маргарет Шелбі, яка на той час страждала від клінічної депресії та алкоголізму, відкрито звинуватила матір у вбивстві режисера. Але не тільки Маргарет підозрювала її у вбивстві. Насправді багато людей підозрювали саме Шарлотту.
Журналістка та письменниця Адела Роджерс припускала, що Шелбі роздиралася почуттям материнського захисту доньки та власним потягом до Тейлора. Адела знайшла у житті матері Мері кілька цікавих моментів. Шарлотта була настільки контролюючою матір'ю, що старалась контролювати усі соціальні контакти доньки, в тому числі і з чоловіками. Пліткують, що декілька разів, коли Мері залишалась наодинці з чоловіком, її матір вривалась до приміщення та, погрожуючи пістолетом, видворяла залицяльника доньки геть та погрожувала, що якщо ще раз побачить хлопця поруч з донькою, без роздумів застосує пістолет. Шарлотта дуже боялася, що її судитимуть за вбивство, але принаймні двоє окружних прокурорів округу Лос-Анджелес публічно відмовились вести справу проти неї. Майже через двадцять років після вбивства окружний прокурор Лос-Анджелеса Берон Фіц дійшов висновку, що доказів для висунення звинувачення недостатньо, але порекомендував залишити докази та матеріали справи у архіві на постійній основі. Однак згодом усі матеріали справи зникли, а у п'ятдесят сьомому році прокурор Берон Фіц помер. Ну і нарешті останньою підозрюваною стала Маргарет Гібсон. Вона також була кіноакторкою та працювала з Тейлором ще за часів, коли він тільки-но приїхав до Голлівуду. У сімнадцятому році їй висунули звинувачення у торгівлі опіумом та своїм тілом. Згодом Маргарет були висунуті звинувачення у здирництві, але згодом усі звинувачення були відкликані. На момент вбивства Тейлора їй було двадцять сім років, і вона жила у Лос-Анджелесі. Незадовго до своєї смерті у шістдесят четвертому році Маргарет пережила серцевий напад. Відчувши, що помирає, Гібсон покликала священика та на смертному одрі зізналась у вбивстві голлівудського режисера Вільяма Дезмонда Тейлора. Після вбивства Тейлора газети бурхливо обговорювали можливих підозрюваних і поширювались чутки, що його смерть була пов'язана зі спробою шантажу. А оскільки Маргарет вже звинувачили у здирництві, теорія, що молода акторка шантажувала Вільяма, набула неабиякої популярності. Гібсон іноді приховувалась під щонайменше сімома іншими іменами, такими як Патріція Палмер, Петсі Палмер, Марджі Гібсон, Маргарет Гібсон, Елла Маргарет, Елла Маргарет Арсе або Пет Льюіс. Друг Вільяма, актор Маршал Нілан, пригадував, що незадовго до своєї смерті Тейлор поводив себе дивно та зробив кілька оманливих заяв щодо їх спільних знайомих. Спочатку Ніл сприйняв це як прояв божевілля, Але зараз він припускає, що це могло б бути пов'язаним із шантажем. Після гучного скандалу з голлівудським актором Роско Арбаклом багато знаменитих людей побоювались осуду громадськості та переживали за свою кар'єру. Тож теоретично будь-хто міг шантажувати режисера, і той, ймовірно, був готовий заплатити велику ціну за збереження таємниць. Смерть Вільяма Дезмонда Тейлора, а також той факт, що у цій справі сплело багато знаменитих прізвищ, призвело до великого інтересу та резонансу у суспільстві. Інтерес громадськості до справи призвів до того, що газети з історіями про вбивство Тейлора продали найбільшу кількість газет у Сполучених Штатах за всю історію існування преси. За кілька тижнів після вбивства Тейлора антиголівудські настрої сягнули свого піку. Люди називали Голлівуд американським Содомом і Гоморою та закликали знищити Голлівуд. Американці вважали, що кіно не несе ніякого культурного сенсу, а лишень розбещує людей. Аби зберігти голлівудську кіноіндустрію, голлівудські студії почали укладати контракти із застереженням про моральну порочність, що дозволяло звільняти працівників, які їх порушили. Ну і по традиції найцікавіше залишив наостанок. Коли я вперше ознайомився з цією справою, мені було незрозуміло, як вбивця потрапив до будинку Тейлора. Вважається, що вбивця потрапив до будинку режисера, коли той проводжав Норманд. До дороги потрібно пройти принаймні сто метрів, а враховуючи, що в лютому дуже рано темнішає, о двадцятій годині на дворі вже була темна ніч, і це дозволило злочинцю потрапити до оселі непоміченим. Вільям зазнав смертельного поранення саме у спину. Куля пройшла через тіло чоловіка та застрягла у підлозі. Існує припущення, що вбивця сховався у будинку та зненацька застрелив режисера. Але журналісти, письменники та приватні детективи, що досліджували цю справу, відкидають це припущення. Піджак та рубашка Вільяма виглядали так, нібито він тримав нападника за плечі або ж обійняв його, і в цей момент пролунав постріл. Вони впевнені, що вбивцею була все-таки жінка. У кімнаті режисера було два стакани. Вона побачила це і зрозуміла, що Тейлор проводив час з іншою жінкою і, приревнувавши, погрожувала вбити чоловіка. Вільям намагався заспокоїти нападницю зі зброєю у руках та обійняв її, і в цей момент вона випадково натиснула на гачок пістолета. Вільям опустив руки донизу та впав на підлогу.
Ось на цьому тепер точно все. На жаль, мрія про п'ять тисяч підписників так і залишилася мрією. Але, можливо, бодай саме це відео стане першим, що набере десять тисяч переглядів. Але без вас мені не впоратись. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та залиште свій коментар. Ну а ми побачимось, як завжди, за тиждень.